Ігор Молоток, сто шістдесятий виборчий округ, Сумщина. В місті Шостка Сумської області сталася екологічно небезпечна ситуація. Вилиті були небезпечні отрутохімікати. Аналіз показав, що це пестициди та гептил. Гептил – це фактично є ракетним паливом. Їх концентрація на сьогоднішній день загрожує не тільки здоров'ю, але й життю людей. Винуватці інциденту – підприємство «Сервісний центр регенерації масел» та підприємство «Елга», які займаються утилізацією різних відходів. Кількість гептилу величезна. Його утилізували, просто виливаючи на землю в безпосередній близькості від населеного пункту. Цей факт доказаний правоохоронцями. Місцева влада просить визнати розлив хімікатів надзвичайною ситуацією державного рівня. Потрібно створити державну міжвідомчу комісію для з'ясування причин та наслідків аварії. Шостці та Шосткинському району потрібна допомога для повної ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Потрібна і допомога військових фахівців в області хімічного захисту, які повинні розібратися, як утилізувати виявлений гептил і визнати його концентрацію. Це дасть можливість скласти карту з точним зазначенням хімічно забруднених територій Шостки та району. Місцева громада вимагає ретельного розслідування події і покарання винних. Утилізація в Шостці, від якої не один рік страждають люди, повинна бути остаточно заборонена. Ми, а це близько тридцяти депутатів Верховної Ради, звертаємось до Президента України, до Генерального прокурора, до міністра внутрішніх справ з вимогами взяти під особистий контроль справу розслідування, дати правову оцінку діям тих осіб, які причетні до цього, притягнути винних до кримінальної відповідальності. Ситуація вимагає прийняття невідкладних рішень. Зволікати не можна, бо йдеться про життя і здоров'я людей. Фахівці знають, наслідки отруєння гептилом з'являються через декілька місяців. Дякую.